Міський голова Ольга Попенко та народний депутат України Валерій Дубіль зустрілися із колективом Прилуцької центральної міської лікарні. Говорили про головне – умови роботи у час війни, а також вітали персонал із професійним святом. Прилуцька лікарня – сучасний медзаклад і центр охорони здоров'я району. Її підтримує міська рада. Лише цьогоріч надано 20 мільйонів гривень на закупівлю обладнання, понад 10 на ремонти, а також спрямовано кошти на оплату енергоносіїв. Це дозволяє висококласному колективу закладу працювати стабільно.
Робота лікаря – це те, що тримає світ. Це те, що тримає світ. І тому доземний уклін кожному з вас, доземний уклін кожній вашій родині і велика-велика вдячність і материнська, і батьківська вдячність за кожного хворого.
Народний депутат Валерій Дубіль зазначив, професія медика сьогодні номер один в Україні. Основну увагу зосереджує на допомозі шпиталям прифронтових територій. За роки повномасштабної війни наш земляк здійснив понад 300 виїздів на передову з гуманітарними вантажами.
Фактично весь Покровський напрямок, Кураховський напрямок, Слов'янськ, Краматорськ. Я постійно в стабпунктах, в шпиталях об'їжджаю з усіма нашими медиками, командуючими, забезпечив за цих 4 роки більше, ніж на мільярд з Європи, з Америки вантажу, який сам возимо, саме розвантажуємо, саме грузимо.
Валерій Дубіль працює не лише на передовій, не залишає без уваги і своїх земляків. Підтримку відчувають пацієнти лікарень Чернігівщини.
Продовжую щодня рятувати життя наших людей. Щодня забираю швидкими з усієї Чернігівської області і з Прилук найкращі лікарні до найкращих фахівців. І також поранених забираю з усієї лінії фронту постійно.
У тилу на варті здоров'я прилуцькі медики. Тож з нагоди свята міська рада відзначила їх почесними грамотами. З рук міського голови Ольги Попенко нагороди отримали лікарі та молодший персонал. Це вони несуть світло у найтемніші миті для людей і виконують свою місію – рятувати життя.